Привіт! Ти на каналі Інеси Моргунової, фітнес-тренера з постави, який надихне тебе любити своє тіло, закохає в регулярний щоденний приємний рух, покращить зв'язок твого тіла з твоїм мозком, з твоєю нервовою системою і скаже, як зробити своє життя енергійнішим. Сьогодні я хочу дати тобі п'ять звичок, які неминуче покращать стан твого мозку, твоєї нервової системи, реакції нервової системи твого тіла, а відповідно покращить стан твого життя. Тому що навіть банальний біль в шиї, в попереку, в спині, він дуже відволікає, забирає на себе забагато уваги і не дозволяє насолоджуватись життям. Тому ви просто випадаєте з багатьох побутових процесів. Ми будемо це виправляти через взаємодію з тілом. Ознаки здорового мозку – це здорові гормональні реакції, здорова функція ендокринної системи, ну, да, власне, синтезу гормонів, ферментативна функція, тобто, щоб було класне травлення. Здоровий мозок – це якісна здатність до соціалізації, тобто не страх і обмеженість людей та колективу, а здорова взаємодія з ним. Здоровий мозок – це відсутність болю, здоровий мозок – це здатність опановувати щось нове, здоровий мозок – це стресостійкість, здоровий мозок – це нормальний, стабільний настрій без різких перепадів. Ну, про це я також можна сказати, що е, психічні розлади, да, навіть депресивні розлади – це стан, в якому мозок функціонує некоректно, тобто якісь відділи, якісь зв'язки, вони порушені. І це не погано, це стан або частина життя когось, якоїсь конкретної людини. Але я сьогодні розкажу, як це можна виправити хоча б на базовому рівні. Це не замінить ніяк лікарську допомогу, якщо ви її потребуєте. Але це точно здоровим людям без органічних порушень, да, без органічних захворювань, просто людям з якимись соматичними порушеннями, у яких щось пішло не так, якийсь збій невеличкий відбувся в роботі систем тіла, почуватись краще. І перша звичка – це дихання. Здорова біохімія дихання підтримує баланс кисню вуглекислого газу в крові. Занадто швидке поверхневе дихання, коли ви дихаєте як собака, воно занадто багато кисню пускає в нашу кров, але не дозволяє синтезувати нормальний вуглекислий газ. А без вуглекислого газу кисень не доходить до мозку, до клітин, до м'язів на периферії тіла, і у вас погано функціонують когнитивні здібності, у вас емоційні перепади, у вас болить голова, болять є мігрені, у вас холодні кінцівки, ви погано володієте своїм тілом. Ще багато нюансів. А якщо казати про біомеханіку дихання, поверхневе дихання плечами, а не діафрагмальне, воно провокує напруженість у зоні шийного відділу, у зоні лопаток, і ви відчуваєте біль, дискомфорт, і взагалі підвищуєте напруженість і тривожність, да, на фізичному рівні. Напруженість через те, що ви дихаєте плечима і занадто активуєте верхню частину вашого тулуба, а тривожність через те, що поверхневе дихання, воно провокує тривожний стан. Тут а, все просто. Люди, які переживали панічні атаки або щось схоже до цього, вони знають, що це за стан, такий збуджений, збуджений занадто. І от нормальне, оптимальне, повільне діафрагмальне дихання, воно дозволяє активувати парасимпатичну нервову систему, ту частину нервової системи, яка відповідає за розслаблення. Перший пункт. Другий пункт – це рухові перерви в роботі. Якщо ваша робота а, подрозуміває, да, потребує від вас багато часу проводити сидячи, навіть я фітнес-тренер, але дуже багато роботи я виконую сидячи, коли досліджую щось, працюючи за ноутом, коли пишу якісь програми, коли вивчаю щось нове, або проходжу курси для себе, або якісь хобі проводжу. Да? Тобто я багато часу теж проводжу сидячи і розумію, що мені треба робити перерви, такі мікровкраплення у свій сидячий день, для того, щоб постійно мозок отримував якусь моторну стимуляцію, щоб мої моторні, рухові, да, нейрони отримували якусь активацію і щоб тіло відчувало себе живим. Тому візьміть собі за звичку вставати кожні хоча б тридцять-сорок хвилин, робити на дві хвилини руханки, якісь нахили, коротеньке силове на три хвилини просто поприсідати, там повідтискатись, походити хоча б кругами, щоб активувати ваші м'язи, ваші, ваше тіло, і воно відчувало себе живим. Це для мозку дуже важливо, це дозволяє відчувати безпечно себе. Да? А коли мозок відчуває небезпеку, воно знову ж таки, да, коли мозок відчуває небезпеку, тіло напружується і вже видає реакцію стресу. Третій пункт, який я хочу сказати і порадити вам виконувати регулярно, це мобілізація несподіваних частин тіла. Коли я маю на увазі несподіваних, це те, з чим ми не працюємо зазвичай у класичному фітнесі, наприклад. Це пальці, наприклад, робити мобілізацію, да, суглобову мобілізацію пальчиків, або суглобову мобілізацію шийного відділу, або суглобову мобілізацію грудної клітини, або суглобову мобілізацію коліна, гомілкостопа, зап'ястя у різних позиціях. Навіщо це треба? Коли ми стимулюємо кору мозку, а ми якраз її стимулюємо через нові точкові, нетипові частини тіла, через нетипові рухи, коли ми стимулюємо через це кору мозку, вона надає сигнал у ствол мозку. І ствол мозку, він пригнічує біль, активує парасимпатичну нервову систему або хоча б регулює активність симпатичної нервової системи.
Від стволу мозку сигнал а, подається на те, щоб формувати вашу постуру, контролювати постуру, м'язовий тонус. І це те, що також дозволяє відчувати своє тіло живим таким і рухливим, жвавим. Плюс це формує якісну карту тіла, якісну карту тіла у вашому мозку. Тобто ваш мозок певним чином бачить тіло як мапу, як мапу, на яку нанесені різні дорожні знаки, якісь підказки, напрямки. І уявіть, якщо карта погано надрукована, або вона стара, на ній стерті якісь стежки, обхідні шляхи, призначення, пункти, ви не можете дійти нормально до пункту призначення, тому що карта не точна. І так само мозок, коли не точно бачить ваше тіло, він не може впливати на нього і відчуває біль, нездатність ним володіти, ви такий незграбний, у вас частіше болить щось, защімлює, вищий ризик травм. Тобто це така фізична недорозвиненість. Тому дуже важливо виконувати мобілізаційні техніки на о, різноманітні ділянки тіла. Дуже багато таких вправ я даю в своєму інтенсиві «Королівська постава». Це формат онлайн-клубу, який стартує щомісяця дванадцятого-тринадцятого числа. У березні він також буде. Для того, щоб забронювати місце зі зниженою ціною, напишіть мені в цей менеджерський чат, посилання на яке я залишив в описі під цим відео. Напишіть «хочу в передзапис». І коли я відкрию передпродаж, да, закритий продаж до того, як це буде в ІНСТАГРАМ або в Телеграм-каналі моєму, я вам особисто відправлю повідомлення і запрошення, щоб доєднатися зі зниженою ціною. Багато технік я даю там, їх треба детально пояснювати, показувати і пояснювати, навіщо вони, вони потрібні, тому у вільному доступі без контексту, на що це робити, важко це дати. Тобто це лише на закритих програмах, це було колись в моєму практикумі про тіло та мозок, посилання на нього я також залишу в описі під відео, хоча я його вже не продаю, але для, для людей він ще а, дуже актуальним. Це прям для задротів, які хочуть розібратись в своєму тілі. Тому робіть різні мобілізаційні суглобові техніки. Пальці, гомілки, коліна, шийний відділ грудина, таз, плече, лопатка – все це може бути рухливим. Четвертий пункт – чередування методів стрес-менеджменту. Наш мозок до всього адаптується і до методів релаксації в тому числі. Тому я раджу використовувати техніки стрес-менеджменту. До речі, у мене є такий пост в ІНСТАГРАМ, де я їх описала три-чотири рази на тиждень, обрати для себе два-три методи і через якийсь час, через там три-чотири тижні, наприклад, їх замінити і спробувати щось нове, щоб мозок не адаптувався до того, що дає вам якийсь результат, о щось нове. Це як качати сідниці. Коли ви виконуєте роками присіди, вже перестає ваша нервова система на них реагувати і вже прогресу у м'язовому, да, зростанні, умовно кажучи, не відбувається. І потрібно дати нову вправу, нове навантаження, підсилити, підсилити це навантаження, підсилити активність, да, роботи м'язів, так само і розслаблення. А, можливо, сьогодні вас розслабляє читання книжки або прогулянка, але через місяць щотижневого використання цієї, цього способу для вас це вже може перестати нести розслаблюючий характер, і це буде, ну, типу, просто рутиною, як почистити зуби або вашою базою, як просто поспати або поспілкуватись з партнером. Тому треба замінювати і чередувати ці методи стрес-менеджменту. Пост в ІНСТАГРАМ, в якому я описала ці методи, я залишу вам також в описі під відео. І п'ятий пункт – це таймінг сну. Дуже багато суперечок, як правильно, що немає насправді ніяких сов і жайворонків. Так, дійсно, є люди, яким комфортніше засипати о другій, там, третій ночі, і у них навіть гормональний фон, гормональна активність підлаштовується вже під їх ритм, їм комфортніше прокидатись пізніше, але все одно біологічне наше тіло запрограмоване на те, щоб у нічний час, коли відбувається захід сонця, да, обмеження денного світла, все одно нервова система вже більш розслаблена і розслаблена і потребує відпочинку. Якщо ви звернете увагу, то закатне світло, воно навіть нас заспокоює, навіть спеціальні лампи з жовтим або червоним світлом ам, на нас впливають розслаблюючим чином, да? Оказують влияння, от, ось таке розслаблююче. А ранкове денне світло, навіть якщо похмуро на вулиці, але ви виходите гуляти і отримуєте денне світло, ви відчуваєте себе більш бадьорим, жвавим, сконцентрованим, вмотивованим, тому що синтез гормонів, які потрібні для нашої активності, для нашого а, стану бадьорості, да? Для виконання тих функцій, які ми реалізуємо під час, да, бодрствування. А вночі, ввечері тіло підготовлено і м, адаптовано на біохімічному рівні, на рівні, да, гормонів, менше стресових гормонів виділяється для такого збудженого стану, більше мелатоніну, для того, щоб ви краще відпочили і якісніше був відпочинок. Та ввечері для цього предназначене наше тіло. Тому все ж таки таймінг сну я раджу використовувати, якщо вам важко заснути там до одинадцятої, до дванадцятої, ну, хоча б година ночі, умовно кажучи, ну, і щоб це було плюс-мінус в однаковий час. Ви так будете відчувати, що якість вашого сну в рази вища. Тобто ви а, можеш, можете навіть спати там сім годин, а не вісім-дев'ять, умовно кажучи, але якість і результат такого сну будуть вищі і краще. Ось ці п'ять звичок: повільне діафрагмальне дихання, друга звичка – рухові перерви в роботі. У мене на каналі також є руханки сидячи, лежачи на дивані, стоячи для фрілансерів або для людей, які багато працюють стоячи. Чого фрілансерів? Навпаки, це люди, які багато працюють стоячи. От для них теж у мене є руханка, щоб ви менше втомлювались на роботі. Третій пункт – мобілізація несподіваних ділянок тіла. До речі, мобілізаційні техніки також є способом стрес-менеджменту. Чередування методів стрес-менеджменту і п'ятий пункт – таймінг сну, вони дозволять вам жити ваше життя яскравіше і якісніше, комфортніше, тому що це підтримує здоров'я вашого мозку, а здоровий мозок як генерал керує усім тілом. І я на своєму досвіді, на досвіді своїх атлетів, клієнтів знаю, що це працює. Тому користуйтесь, підписуйтесь на мій YouTube і Instagram, щоб більше новинок отримувати про тіло і якісної, корисної інформації, яку легко застосувати в життя і дати трошечки користі собі. Я вас обіймаю, цілую, бажаю гарного вечора, гарного дня або доброго ранку. Залишайте фідбек в коментарях, якщо було корисно, і чекаю на вас в своєму Instagram, телеграм-каналі, де відбуваються анонси усіх корисних речей, які я транслюю. До зустрічі в наступних відео і тренуваннях.